Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, і сьогодні відео це, це канал про рукоділля та трошки про моє життя. Сьогодні в мене буде відео розпакування ось цього наборчику від Тела артіс. Хто мене знає трошечки, той знає, що Тела артіс – це мій улюблений, моя, мій улюблений дизайнер, виробник і так далі. Зараз будемо дивитися, що ж входить в цей набірчик. Я буду робити цю брошечку, і мені дуже-дуже хочеться розкрити цей набір. Я його отримала в подарунок. Дякую людям, які мені його подарували. Це був подарунок на замовлення. Я показала декілька наборів, які мені подобаються і які я буду носити з задоволенням. Тож, давайте дивитися. І так, артикул цього набору Б нуль п'ятнадцять. Якщо вам цікаво розпакування цього набору, тоді вам зі мною. У мене на столі ось такі красиві натюрморти, ось такі гарні квіти. І ось ці троянди мені подарував мій син. В нього є ідея була, коли він дарував, що був, були три квітки, між якими був градієнт. Ось ця сама ніжна, вона асоціює, коли ми молоді, коли нам вісімнадцять років, ця, коли нам років тридцять, і ця, коли нам сорок або п'ятдесят. Як ви бачите, всі вони дуже файні. І так, приступимо до розпакування набору Магнолія від Тела артіс. Подивимось, що входить в набір. В набір входить велюр, бісер пресіоза, декоративні елементи, канітель, застібка, голка та інструкція. шістдесят п'ять на шістдесят міліметрів. З цієї серії є ще Е, інші, такі ж самих кольорів. Но мені сподобалась саме магнолія, тому що в моєму місті квітнуть магнолії і дуже файно квітнуть. Друга причина – це в мене є в гардеробі речі, на яких я зможу носити цю брошку. Ну і третя, я зможу зробити її на продаж. І так, починаємо дивитися, що ж це таке і що сюди входить. Так, не треба падати, не треба шататися, будь ласка. Стій нормально. Так. Так, я направила максимально світло, дівочки. Раздражающих факторів багато. Тому виживаємо, улибаємося і машемо, що називається. І так, розкриваємо цей набір і дивимося, що в нас входить. Входить велюр, як завжди, тім. Ну, нащо, ну зробіть на рожевому, нащо той білий? Він знов буде виглядати. В общем, принимаем то, що есть, називається. Ось така, такий велюрчик. Ось так нанесена схема. Що мені не подобається, я вам скажу. Мені не подобається, що схема на тканині і схема на бумагі отличается. Но я ж не буду вишивати на папері, на папері. Я вишиваю на велюрі. Чого оце не показати на велюрі? Можна вопрос задать? Ось ці всі пайетки мне надо пришить вот здесь. Можно это показать как-то или нет? В общем, я так понимаю, что нельзя. Ось така буде схема, ось така, ось такий велюрчик. Він білого кольору. Як завжди, я буду внутрь, внутрь класти таку прозору упаковку, яка тверда. Дуже такий тендітний, ніжний колір. Так, ну і дивимося, що у нас входить сюди, тепер уже конкретно. І так, у нас з вами буде бісер, десятка. Раз, два, три, четыре. Один где? Непонятно, где один. Почему-то от два начинается. Так, дивимось, що у нас входить сюди. Так, а один это у нас канитель. Понятно. Так, ось така канитель. Дальше.
Стразова цепочка, застібка, голка. Це в цьому. Так, ось так я вирішила, буде краще. Далі у нас з вами йде ось отак. Да, так покраще. Нанесений. Все нанесено, окрім паєточок, бачите? Так, сюди йде большая стразина. Зараз я вам покажу, яка вона. Вона така велика. Ось вона, дивіться. І дуже така жіночна, скажімо так. Подивіться, яка велика. Вона на весь мой мізинець. Ого, громадина. Ось такі перлинки, нібито перлинки. Ось такі. Зелена велика, зелена маленька. Ці більш рожеві, а ось ці вони білі. Так, оця велика буде ось тут. Бачите, як воно буде виглядати. Так, їдемо далі. Далі у нас з вами йдуть ось такі прозорі голографічні паєтки. Дуже красиві, дивіться, як вони грають всі. Ось такі. Вони двох розмірів, маленькі та великі. Ось дуже гарно видно вам зараз. Красиві такі прозорі, це вони будуть по краєчку. Далі йде рожевий бісер. Ось такий. Далі у нас іде ось такий. Тут іде, йде рубка, рожева і зелений бісер в одному пакеті. Дуже, дуже красивий колір. Супер, люблю рубку. Далі йде білий бісер звичайний. І далі ціл, цілий пакет з біконусами. Зараз достану, щоб рассмотреть получше, поближе. Так, а вот эти белые матовые, видите, какие они? Класс. Вот эти большие с таким рожевым персиковым отливом красивым. Зелененькі теж матові. Оці. Вот такие, такая красота.
Все, дівчата, все я вам показала. Запаковуємо назад ці, цю красоту і будемо приступати робити таку брошечку. Все показано, в інструкції все написано. Граненые бусины, рубка, жемчуг, пайетки, страза. Написано на русском языке. Это мне непонятно почему, но как есть. И вот так она виглядати повинна, коли буде. Видите, эта канитель будет из-под прозрачных пайеточек выглядывать. Все, дякую, хто був зі мною. Только мама начинает снимать, начинается веселуха. Так що, кому не подобається, перематуйте або виключайте. Так, все. Я в таких случаях выключаю вообще звук и только смотрю. Так що, дівчата, такий вам лайфхак. Якщо когось дуже там щось не подобається, виключаєте звук, смотрите все, що я показую. Все. Я сподіваюся, що це буде дуже гарна у мене брошечка, і буду носити її з рожевою рубашечка. В мене є така дуже-дуже файна. З білою юбкою, з белой майкой, и сверху одеваю я рожевую цю рубашечку, и получается очень красиво. Вот такой результат должен получиться. Все, дякую, що були зі мною. Заходьте, я бажаю вам миру, я бажаю вам здоров'я, здійснення мрій. Мрійте, будь ласка, бо мрії мають таку класну штуку здійснюватись. Пока-пока, зустрінемось.